Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Анни. Подивимося, які скарби вона прислала. Такі зелено-коричневі намистини, турмалін, бурштин, корал палички, перлинки дрібненькі, аквамарин з бірюзою, перлинки різні, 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 браслетики, перлинки і бірюза. Це, мабуть, корал, сережки, нефрит і ангелочок мені в подарунок. Дякую Анні. Така ручна робота. Цікавий. Йду запитуватися Анни побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Анни готові. Подивимося, що я зробила. Із бурштину намисто. Між кожну намистинку дала бісеринку, дала такі фурнітурні для краси, для цікавості, сучасності. І на закінченні гачок від більшого до меншого. І отвори дуже маленькі, дала фурнітурні, щоб закріпити. І ще Анна просила браслетик, але вийшло два браслети. От такі. Їх можна разом вдягнути, а можна окремо, то вже як Анна порішає. Із коралових паличків я просто перенизила, посортувала їх по розмірах, по центру дала більші і на закінчення найменші. І дала замочок з ланцюжком. Можна разом вдягнути, ланцюжком подовжити, щоб заповнити цю пустоту. Отак. Із нефриту, таких таблеточок, між кожну дала бісеринку, бо їх було мало, і дала такі гематитові позолочені. Закінчення гачок. Також можна вдягнути разом. Отако. Сережки поміняла швензу, дала позолочену, а шапочку залишила, бо вона дуже гарно тут вписалася в цю намистинку. І це може бути комплект. Отакі намистини, кубики, вони порубані нерівно. Я спочатку думала низочку зробити, але воно дуже погано виглядало, так бідно, таке, кажуть, нещастя.
І я вирішила зробити такі намистинки на пінах. По три намистини, плюс-мінус підбирала, щоб вони пасували одна до одної. З'єднала їх ланцюжком і на закінчення дала замочок з розкруткою. І вийшло досить-досить навіть цікаво. Таке. От. Із перлин нюдових Анна просила просто перенизити, поміняти замочок, то я дала позолочений із ланцюжком. Така класика. Перлин було багато, і ось ці там намішано всякого-всякого було. Я їх розділила, вийшло 4 ниточки дрібнесенького і одна більшого. До більшої додала такий гематитовий позолочений хрестик, а до менших дала просто круглі намистинки для такої цікавості. Бачите, золото появляється і вже зовсім по-іншому виглядає. Можна розкрутити, можна закрутити, то вже як Анна собі захоче. І ще залишилося пару намистин, трошки маловато, але я додала хрестик і витягнула на браслетик. І буде такий комплект. Розібрала браслетики, розібрала всі намиста, які там були різні, і посортувала. Зробила одно намисто таке з такими фіолетовими намистинками, розділила їх гематитовими на замочок гачок. І друге також зібрала, там були такі різні намистинки рожеві, їх так непомітно, трошки замітно. Тут рожеві. І між рожеві я дала гематитову намистинку. І такі були кривульки, вони тут гарно вписалися. Вже не такі кривульки, але просто цікаве намисто. Бачите, як воно виглядає. І їх можна як подружки. А білі такі рис поєднала з синіми перлинками і дала гематитові такі гранені позолочені. Також вийшло ще одно ніжне намистечко. Бірюзу розібрала, крихту нанизала на піни. В пакетику було трошки перлин, і я вирішила це поєднати в одному намисті. Дуже гарно крихта сіла, правда, вона тоненька, я під низ дала бісеринку, як під ложку, і щоб оцей жгут був трошечки повнішим. Дала фурнітурну, ну, як я вже сказала, перлинки. На закінчення гачок.
А зрешту бірюзи і браслету вийшов сутуар. Дві такі великі дала на підвіску, таку дала філігранну для поєднання того овалу, такий овальний конектор і ще філігранні дала сюди. Решту вже всі круглі з браслету і на закінчення менші з цього намиста. Такий досить цікавий вийшов сутуар. Не хочу відставляти штатив. Один сутуар. І ще залишилися дрібненькі намистинки. Я зробила браслет, як комплект буде до сутуару. Така вісюлька. Не виходить, щоб вам її показати. Отак. Сірі перлинки були з рохтопазом. Він там загубився, його навіть видно не було. Тут я додала позолочені гранені намистинки для краси, нанизала, дала гачок з ланцюжком і ще такий чокер намисто вийшло. Із рубінового турмаліну вирішила зробити три ниточки. Такий конектор, закінчення гачок. Таке намисто. Ще залишилося зелено-риже намисто, але Анна сказала, що то скляні намистини, вона не хоче, вона хотіла тільки, щоб переробити з каменів. От і все. Така колекція прикрас для Анни. Всім мирного дня і до наступних відео.